На Прикарпатті усі пункти незламності обладнані та готові до роботи. Втім, нині у цьому потреби немає, тому діючими залишаються лише майже два десятки. Про це повідомили в управлінні з питань цивільного захисту ОВА.
Клімат, погода помінялася, весна на дворі. Прийнято рішення у відповідність до рішення комісії діючі пункти незламності на території районів, міст, селищ і сіл переведені у статус «готові до роботи», залишивши діючими в робочі години ті, які створені в приміщеннях органів виконавчої влади та місцевого самоврядування і по одному мобільному пункту незламності в містах Івано-Франківську, Калуш та Коломия.
Нині на території області із майже пів тисячі створених працює лише 18 пунктів незламності.
У тому числі 15 в приміщеннях органів виконавчої влади та місцевого самоврядування і 3 мобільні пункти в місті Івано-Франківськ, Калуш та Коломия. Це рухомі пункти, палатки, які стоять в центрі міст. Щодо подальшої роботи рухомих пунктів незламності будуть прийняті додаткові рішення.
А у разі виникнення надзвичайної ситуації, зазначають в управлінні з питань цивільного захисту ОВА, розгортання пунктів незламності має відбутись оперативно, впродовж 2 годин. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».